Доброго часу доби, друзі, і здоров'я вам бажаю. Сьогодні будемо міняти амортизатор штатний на нештатний на такому жужику. Це не реклама. Honda Dio Cesta. Ну, такий жужик. Що для цього? Це так все просто. Що для цього треба? Це може хтось не знає, може хтось хоче поміняти, а не знає, як, що робити. Первим ділом відкриваємо тут. Це антиугонна система. Знімаємо зразу це. Я вже все пооткручував, тому що, щоб не затягувати відео. От. Відкручуємо ці два болтика, піднімаємо кришечку. Ці два болтики відкручуємо. Відкручуємо пробочку цю. Тут ще була, зараз вибачаюся, ще була така резиночка, резиночку знімаємо. Так, і знімаємо, так сказати, цей унітаз, як на його кажуть. Тут акумулятор, хто не знає. І тоді оце отак знімаємо все. Так, це ми зняли. Зараз ми поставимо. І я вам покажу, що робити далі. Так, друзі, продовжуємо. Дивимось. Пробочку, бачок для мастила. Бажано закрутити. Так. Що ми дивимося зразу? Так, дивіться, отут є, щоб вам видно було. Бачите, є болт. Тут на 14. Різьба з другої сторони. Відкручуємо цей болт. І бажано, друзі, зняти оцю кришку. Це кришка воздушного фільтру. Так, і ось дивіться, он є. Цю трубочку ми знімемо в стороночку його, в бік, і відкручуємо оцей болтик. Різьба на самому амортизаторі з тієї сторони, щоб болтик закручувався. Ну і, друзі, зараз я повідпускаю все, повідкручую і я вам покажу. Тут ми відпустили і відкручуємо.
Ще треба буде замінити скат, тому що, бачите, він то бридж Япан, але він, зараз, друзі, я вам покажу. Бачите, вже потріскався. Так що, та він такий лисенький вже, бачите, протектор сам. Такий вже, по-моєму, трошки і пропускає повітря. Так що будемо міняти і скат. Я думаю, що я запишу відео з цього приводу. Може, комусь, друзі, буде цікаво. Ставте вподобайки. У мене ще один канал, Металопошук, тобто з металошукачем подорожі. Так що, друзі, я зараз ставлю картинку. Вбиваєте в пошуку. Це, друзі, кому цікаво, я не нав'язую нічого. Кому буде цікаво, набираєте в пошуку Василь МД і вам видасть мій канал. Так що, якщо вам до вподоби таке, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Так що, друзі, все. Продовжуємо далі. Мені потрібна друга рука, тому що, бачите, колесо трошки впало, мімі пішла. Так що отак. Зараз включимося далі. Відкручуємо тепер цей болтик. Надіюсь, вам видно. Можна було екшн камерою знімати там на голову чи на груди, але екшн камерою не буде фокусу. Так що відкручуємо. Ну, потрібна друга рука. Друзі, відкручуємо цей болтик і витягуємо цей амортизатор. Бачите, він вже двигається. Так що і на місто нього ставимо другий. І так же само робимо все в зворотньому напрямку. Ну і все, друзі, і все замінили. В принципі, от так. Ще дивіться, такий може бути нюанс. Ось дивіться, оце бачите, амортизатор і цей щиточок, бачите? Він якраз на грані. Ну, я, в принципі, думаю, ну, він може міліметр не доходить, а може і міліметр заходить. Так що, друзі, оце майте на увазі, зняти оці два болтики, оцей і оцей, і щиточок цей знять. І бачите, трошки його підпиляти. Я трошки так його випиляв. Надіюсь, ви бачите. Трошки зробив такий паз під амортизатор, щоб амортизатором не чіпляло за оцей щиток бризговик. Так що ще такий оцей нюанс. Так що майте на увазі, якщо що.
Друзі, кому сподобалось це відео, ставте вподобайки, кому ні, антиподобайки. Друзі, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Далі буде. Так що всім щастя, здоров'я і, звичайно, друзі, мирного неба всім нам над головою. Далі буде. Дякую.